Завтра відбудуться заходи, які приурочені пам'яті Небесної Сотні. На жаль, цього тижня також у нас сумна дата – 2 роки початку повномасштабного вторгнення. Тому будуть відбуватися панахіди на могилах наших героїв. Єдине, що ми десь просили всі і культуру, і інші максимально обмежити заходи саме 23-24 числа, зважаючи на безпекову ситуацію. Тому молитва буде, але вона буде в основному на наших кладовищах, тобто основна молитва на цвинтарі на Чукалівці. Решта буде по відповідних цвинтарях, де поховані наші військові. Завтра відбудеться захід о 12 годині, традиційно у нашому сквері, меморіальному сквері. Тобто відбудеться панахіда, молитва, таке невеличке віче реквієм пам'яті саме Героїв Небесної Сотні, бо саме з цих подій 10 років тому розпочалася війна.